Хто мені служить, хай іде слідом за мною і буде там, де я. Так каже сьогодні Христос. Він дає тобі дуже цікаву річ – знання. Він тобі каже, де ти будеш, якщо ти будеш йому служити і будеш іти слідом за ним, ти будеш там, де він. І ще більше каже Христос, що того Отець мій поважатиме. Ти чуєш? Тебе поважатиме сам Бог. Але далі каже сьогодні Христос, хто в темряві ходить, той не знає, куди йти. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Я думаю, що кожна людина, яка живе на землі, що ти, який живеш на землі, хочеш мати сенс життя. Ти хочеш розуміти, для чого воно. Тому що люди, які втрачають сенс життя, нерідко втрачають і саме життя. Христос наповнює твоє життя сенсом, і Він тобі каже, що твоє життя є для того, щоб воно стало для тебе дорогою до